Друзі, дивіться ситуацію. Болить горло. Лежу, коротше, сьогодні півдня, ну так, не хороше мені. Тут забігає Максим і каже: "Мамочка, ти тільки не сварись. Я в тебе на клумбі нарвав квітів". Дивіться, букет дитина принесла. Ну, флорист же ж от Бога, га? І каже: "Я приніс тобі, щоб ти не боліла. Ти швиденько вже не болій", не може сказати, що одужуй, не зобразить. Каже: "Не болій". Ну, от скажіть. І так дивиться, чи буду ж я сваритися, щоб квіти не рвав, не патрав, бо я ж буває сварюся, вони ж то м'яча заб'ють, то ще щось. А це ж нарвав уже ж останні, дивіться, які жоржини. Це, до речі, ці, що я в Світланки брала цю. Це, до речі, я брала у Світланки розсаду. Оце жоржини, це вони ще й досі цвітуть. І приморозки витримали, уявляєте? Які класні хризантеми, де це він їх напатрав? Ну, я знаю, де. <laughs> Це по всіх клумбах пробігся. Лаванда, бачите, цвіте й досі лаванда. Я щось її прозівала. Прозівала літом лаванду обрізати. І вона, ну, знову зацвіла. Я знала, що вона зацвіте. На зиму не буду обрізати, обріжу вже весною. Там такі пишнючі гарні кущі. Ось встану, зберу себе докупи, піду вам покажу. Ну, скажіть, чи не класно? Вчора Максим хворів, сьогодні мені естафету передав. Сьогодні він уже трохи ожив, а я щось трупік. Ну, коротше, що хочу вам сказати, я там допис написала вам. Знаходьте час на відпочинок, щоб потім не шукали час на лікарів. Бережіть себе. Хотіла сьогодні зняти вам <clears throat> капусту, як буду шаткувати, то силочки ж нема ні на що. Вже завтра зніму. Будьте мені здорові!